Доброго дня, я Дерманський Артем, вихованець екологічного центру Рівненського міського палацу дітей та молоді. І моя тема – це якісний та кількісний склад відмерлої деревини у лісових екосистемах Рівненського району. Відмерла деревина. Деревні рослини або їх частини, стовбури, гілки, корені, пеньки тощо на різних стадіях розкладу відіграють важливу роль для лісових екосистем. Вона є субстратом для розвитку найпростіших живих організмів, які ефективно перетворюють деревину та роблять її доступною для створення лісового біорізноманіття. Відмерла деревина – це величезний об'єм органічної маси. Залишки лісових дерев розкладаються і потрапляють у ґрунт, збагативши його різними корисними речовинами. Відмерла деревина відіграє значну роль у підтримці вологи та виконує функцію тривалого збереження вуглецю, що надзвичайно важливо для пом'якшення змін клімату. Проблема. Незважаючи на величезне значення мертвої деревини у багатьох європейських країнах та й в Україні також, її рівень зараз критично низький. Люди вважають, що мертву деревину слід забирати з лісів на паливо або як необхідний захід правильного ведення лісового господарства. Відмерлі дерева вважаються осередками поширення шкідників та хвороб. Руйнування цих міфів є дуже важливим для збереження здорових лісових екосистем та комплексу екологічних функцій, які вони виконують. Мета проєкту – з'ясувати участь відмерлої деревини у підтримці стійкості лісових екосистем Рівненської області. Завдання – провести обстеження лісових масивів, виявити відмерлу деревину, оцінити її якісний та кількісний склад, виявити та визначити форми живих організмів, пов'язаних з мертвою деревиною. Ділянки досліджень. Впродовж 2020 та 2023 років ми здійснили дослідження якісного та кількісного складу мертвої деревини лісових насаджень на 5 ділянках в межах Рівненського району Рівненської області. Ділянка номер 1 – лісовий масив біля села Волошки. Ділянка номер 2 – лісовий масив заказника місцевого значення урочище Павлівщина. Номер 3 – лісовий масив на території Національного природного парку Дермансько-Острозький. Ділянка номер 4 – лісовий масив біля села Верхів. Ділянка номер 5 – лісовий масив ботанічного заказника загальнодержавного значення Вишнева гора. В межах ділянок досліджень зростав дубограбовий ліс з домішкою берези повислої, клена гостролистого, ясена високого, вишні пташиної, тополі тремтячої, сосни звичайної, ялини європейської та липи серцелистої. Домінуюча порода. Граб звичайний віком 60-70 років формує другий ярус лісу. У першому ярусі зростає дуб звичайний віком 100-120 років, окремі дерева віком 250-300 років, підлісок незначний, його формують поодинокі кущі ліщини звичайної.
свидини криваво-червоної, бузини чорної, підріст граба звичайного. Методика досліджень. При обстеженні ділянок у польових умовах проводили наступні види робіт. Обстеження лісового масиву з метою визначення загальної характеристики лісу, візуально за довідником дерев'я. Виявлення мертвої деревини, сухостій, повалені стовбури, гілки, пеньки дерев. Візуально. Виявлення живих організмів та слідів їх життєдіяльності, які використовують відмерлу деревину візуально за допомогою лупи макрозйомка. Вимірювання верхнього та нижнього діаметру повалених дерев та її довжини за допомогою рулетки. У камеральний період проводили підрахунок об'єму мертвої деревини лісового масиву за допомогою формули для визначення об'єму усіченого конусу. Її ви можете бачити на екрані. Де R1 – це радіус стовбура дерева при основі, R2 – радіус стовбура дерева у верхній частині, H – висота дерева. При підрахунку бралися до уваги лише повалені стовбури дерев, у розрахунок не увійшли пні та купи хмизу, тому результати з розрахунку об'єму мертвої деревини дещо занижені. Укладання списків виявлених живих організмів за окремими систематичними групами: справжні гриби, лишайники, мохоподібні, павукоподібні комахи, птахи, ссавці. Визначення видів рослин, грибів, павукоподібних комах та птахів проводили за допомогою атласів визначників та національної мережі з біорізноманіття. Порівняння кількісного складу мертвої деревини ділянок досліджень проводили з національними стандартами ведення лісового господарства різних країн Європейського Союзу, зокрема Швеції, Німеччини. Результати досліджень: у лісових масивах виявлена відмерла деревина у вигляді сухостійних дерев, гілок, пеньків, повалених стовбурів берези, дубу, грабу, тополі, клени, липи. На ділянках досліджень нами виявлені 83 види живих організмів, що пов'язані з відмерлою деревиною. Це були представники справжніх грибів, лишайників, мохоподібних комах, павукоподібних птахів та звірів. На ділянках досліджень виявлено 54 види грибів, з яких 41 вид відноситься до групи дереворуйнівні гриби. Більшість виявлених грибів – це дереворуйнівні гриби, сапрофіти. Завдяки їх діяльності у лісовий ґрунт повертаються цінні елементи, необхідні для підтримки родючості лісових ґрунтів та живлення рослин лісу. В екологічній системі лісу вони належать до групи редуцентів. Крім цього, дереворуйнівні гриби слугують харчовою базою для лісових комах, звірів. На ділянках досліджень було виявлено два види відділу мохоподібних родини глохмохофітів. Мохи зростали на пеньках дерев різного ступеню розкладу. На стовбурах та гілках мертвих дерев зростали два види відділу лишайники. Під корою повалених стовбурів дерев виявлено 6 видів відділу павукоподібних.
В ході спостереження за відмерлою деревиною у лісах виявлено комах, які відносяться до різних екологічних груп: туруни, їстці, короїди тощо, та 6 видів павукоподібних. Життєдіяльність хижих комах туруни та комах-паразитів їстці відіграють дуже важливу роль у лісових екосистемах, а саме контроль чисельності та поширення комах-шкідників лісу. Комахи-шкідники, короїди руйнують деревину. У лісах були виявлені 11 видів птахів, життя яких напряму зв'язано з присутністю у лісі відмерлої деревини. Вони влаштовують гнізда у фрагментах мертвої деревини, на сухостійних стовбурах та високих пнях, дятел малий, повзик, у купі хмизу, дрізд чорний, вільшанка. У коренях повалених вітровалом дерев, личкове очко звичайне, дрізд чорний, у щілинах під відшарованими пластинами кори підкоричник звичайний. Під час досліджень було виявлено два види класу ссавці – білка звичайна та соня лісова. Кількісні показники відмерлої деревини. Відмерла деревина розподілена по площах лісових масивів нерівномірно. Найменша її кількість спостерігається у краєвих ділянках лісів. Тут відмерла деревина присутня лише у вигляді пнів та стовбурів повалених дерев. У глибині лісових масивів трапляються ділянки з високою кількістю сухих гілок різних розмірів. Є сухостійні дерева, є пні та повалені стовбури. Підрахунки показали, що кількісний склад відмерлої деревини становить: ділянка номер 1 – лісовий масив біля села Волошки від 0,8 до 1,6 метра кубічних на гектар. Ділянка номер 2 – лісовий масив на території лісного заказника місцевого значення урочище Павлівщина від 1,3 метра кубічного на гектар. Ділянка номер 3 – лісовий масив Дермансько-Острозький від 2,3 до 4,7 метра кубічних на гектар. Ділянка номер 4 – лісовий масив біля села Верхів від 1,68 до 4,13 метра кубічних на гектар. Ділянка номер 5 – це лісовий масив ботанічного заказника Вишнева гора від 1,57 до 10,51 метра кубічних на гектар. Висновки. За результатами досліджень в цілому можна зробити наступні висновки. На ділянках досліджень виявлена відмерла деревина різних якісних груп: сухостій, повалені стовбури, пні, гілки на різних стадіях розкладу. Розподіл відмерлої деревини по площі ділянок нерівномірний. Найменша кількість її спостерігається у краєвих частинах лісів. За якісним складом у відмерлій деревині ділянок переважають найменш цінні види – пеньки та повалені вітровалом стовбури дерев. Відмерла деревина у лісових масивах забезпечує наявність різноманітних екологічних ніш, слугує оселищами для численних форм грибів, рослинних та тваринних організмів. Живі організми, пов'язані з відмерлою деревиною, Виконують в екосистемі лісу важливі функції щодо підтримки її стійкості. Кількісний склад відмерлої деревини у досліджених лісових масивах знижений порівняно з європейськими стандартами щодо природних лісових насаджень. Виняток становить лісовий масив ботанічного заказника загальнодержавного значення Вишнева гора. Для збереження відмерлої деревини у лісових масивах варто вдосконалити систему поводження з нею на рівні лісництва, посилити контроль за використанням хмизу місцевими мешканцями для опалення приміщень, запровадити інформаційну кампанію щодо важливості деревного відпалу та підтримки життєвого стану. Дякую за увагу.